Петро Сітик вакцинувався другою дозою вакцини від ковіду майже півроку тому препаратом «Файзер». Зараз хлопець чекає, коли зможе щепитись бустерною дозою.
Насправді це колективний імунітет більше, тому що я думаю не лише про себе, а про інших. Так, я можу стверджувати, що я молода людина, мені нічого не загрожує, але якщо говорити про всіх, то я впевнений, що всі люди, які мають можливість, тобто а таку можливість мають всі люди від зараз, по-моєму, шістнадцяти років, і всі люди, які мають на то здоров'я, так би мовити, тому що не всім здоров'я дозволяє вакцинуватися, повинні це зробити. Ну, прямо, як на мене, повинні.
Протипоказів до бустерної дози вакцини немає.
Бустерна доза вводиться населенню, яке провакцинувалось двома дозами, але внаслідок просто часу імунітет поступово спадає після двох доз вакцинації. Бустерною дозою можуть вакцинуватися абсолютно все населення, ну там залежно від рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і від того, яка є, чи є достатня кількість вакцини.
Наразі у Львівській громаді бустерну дозу отримали сто шістдесят дев'ять людей.
Ми закликаємо особливо робити ревакцинацію людей, які мають після шістдесяти років, людей, які мають хронічні захворювання, оскільки ми аналізували в попередній хвилі, що найбільший відсоток хворіло людей, які були не вакциновані, особливо тих людей, які були старшого віку.
Ми маємо десять пунктів тимчасових пунктів вакцинації і маємо фактично дванадцять стаціонарних пунктів вакцинації. Це при усіх наших там поліклініках і лікарнях.
Загалом на Львівщині бустерну дозу вакцини отримали чотириста тридцять три людини. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.